За що отримують зарплату деякі прокурори Сумщини? Таке запитання прозвучало на міжвідомчій нараді в обласній прокуратурі. Зокрема, отримав на горіхи шосткинський прокурор. Він за рік відкрив лише 2 кримінальні провадження з приводу фінансових правопорушень. Це при тому, що Сумська область в боргах по самі вуха. Дійшли до висновку, в цьому винні не лише корупціонери, а й ті, хто не догледів розкрадання бюджетних коштів.
Прокурори з усієї області, а також керманичі обласних контролюючих органів протягом майже 2 годин ламали голови, як зупинити розкрадання бюджету.
Сумській області у поточному році проведено майже
Неприємну тему почали з приємного. Прокурор Сумщини вихваляється досягненнями.
За втручання прокурорів до різних видів відповідальності притягнуто майже 90 посадових осіб, в тому числі більше 20 органів державного контролю. До бюджету відшкодовано 234 тисячі гривень за позовами органів прокуратури області в дохід держави, в дохід бюджетів різних рівнів стягнуто понад 5 мільйонів гривень.
І додає, пильне прокурорське око попередило нецільове використання майже 50 мільйонів гривень.
Запрошую до доповіді 1,5 мільйона гривень. Управління Держземагентства в Сумській області Пел
Натомість заступник пана Петрова говорить, розпорядники бюджетних коштів заборгували державі 177 мільйонів, а сума
певні позитивні напрацювання мали місце і випадки. Я безумовно буду критикувати не лише
і голова Лисенко Олександр
росте. Чимало винні й орендарі землі, які не сплачують податки.
Держземагентством протягом минулого і поточного років лише двічі організовано торги, які закінчились безрезультативно. Водночас у цей же період в оренду громадянам для ведення фермерського господарства на позаконкурсній основі передано земель площею майже 4,5 тисячі гектарів. Значна частина земель сільськогосподарського призначення самовільно використовується суб'єктами господарювання без оформлення будь-яких документів і, звісно, без платежів до бюджетів.
Відмивають бюджетні гроші найчастіше під час тендерів, не гребують погрітися на торгах у медичній
На даний момент випадком являється
Нагляд в регіонах, які найбільше
та дорожній сферах.
нами закрито 6 справ по Медтехніка Суми і БФА Україна. Ними відбулася змова по 2012-2013 роках при проведенні закупівлі лікарських засобів. Цих суб'єктів господарювання загалом було оштрафовано на 612 тисяч гривень. Одне рішення там, де на мільйон гривень штрафних санкцій на ДП «Сумський облавтодор» за спотворення результатів торгів, вже було розглянуто Вищим господарським судом, воно скасовано.
У результаті правоохоронці та контролюючі служби й управління домовилися взяти в міцне кільце всіх охочих наживитися на бюджетних коштах.
мільйонів гривень стягнуто менше відсотка. Що стосується одне з головних завдань,
Мовляв, гуртом і батька легше бити.
органами прокуратури області, це двох службових осіб.
Світлана Паламарьова, Сергій Сурков. На часі новини.